Доброго ранку вівторка. Не знаю, коли ви будете дивитися. У нас сьогодні всю ніч такий проливний дощ йшов. Ну, ви ж бачите, такі калюжі. Я думаю, що і на вулиці. І на вулиці зараз як весна. От чесно, як весна. Зовсім от троянди в цьому році не обрізала їх. І таке враження, ну хіба скажуть, що це у нас зима? Ні. Це ну осінь, ну весна. Ну не зима, правда? <clears throat> Зараз я ось гляну, що у нас тут на вулиці є, калюжі чи немає. Ну, трішки є, вон, бачите? <coughs> Але так стікає. Нема такої великої калюжі, трішки вирівняли. Ну, це тут трішки, ну нічого страшного. Це не так страшно, я вам скажу. Боже, як пустинно на вулиці, як пусто. Вийдеш, людей нема. Раніше життя просто кипіло. Цікавіше було, люди були добрішими. Я не за те, що е, соціалізм повертать, ні. Просто люди якісь раніше були дуже залякані. Ну, в частності ми, соціалістичний оцей лад. Нічого. Зима є зима. Сергіївна страда ходить, не знає, чим зайнятися. Не знає, чим зайнятися. Думала копать, кажу, здумай ще копать. Ви подивіться, яка гарна ось гілка пішла, да? Диви, як, як вона в мене довго сиділа, така мершава, така мершава. А потім пішла. Ще раз хочу сказати, люди добрі. Кому не подобається, що я показую, я встала і показую, я своєю родиною великою спілкуюся. Вам не подобається, то йдіть далі, там, де шоу, там, де кричать, там, де видумують. А ми так, я ось стала і дивлюся, я кажу, що, де. Подивіться, нарциси вже ось вилазять. Це дуже погано, що ще мороз буде. А ой, це не, це не нарциси, я збрехала, це ж оці проліски. Мама накрила свій куй, бачите, двойною ракетою. Уже ту можна зняти одну. Тому що воно зносило вітром, то вона одну на одну пляшку, а потім ще підсипала землею. Ото земля буде толок. Так що качеля. А, у мене горить фонарик. Бачите, все складено, все. Хатина. Навіщо на вулиці горить фонарик? Тут теж пускає все. Позмивало. Ой, отут треба зробити. Ну, вода, бачите, як іде сюди. Вона, звісно, стікає. Ми якось не подумали, нам треба було, ну це треба буде, доживемо, треба буде оце отут вирубати, вирубати і зробити такою ложбіною, щоб воно туди стікало. Якось ми не подумали. Закінчили і не подумали. Але, знаєте, хороша мисля приходить опосля. Що у нас тут уже, дивіться, скільки у нас багато вже листя. Угу.
Кругом чистота, кругом порядок, хоч кашу розкинь. Ну, це у нас сімейний, як кажуть, ось дай Боже, деревця ця підніметься, ця, е, ця абрикоска підніметься, і не буде у нас тут. А бачите, на заборі, там же у нас був так пісок трохи, отож ці полазили, слимаки, помалювали прямо, бачите, такі малюнки. Так. За забор написано, ви знаєте, що оце ж наші оці соцмережі срані, росіяни знаходять молодь, які е, псують майно, які е, отак псують, як кажуть, нерви таким, як я, що проти росіян. І це дуже-дуже погано. Забор – це така дрібниця. Але саме головне, перш ніж думати, ніж здавати, ніж малювати, ви знаєте, що пожиттєве. Пожиттєвий, пожиттєвий у нас срок, тому що зараз молодь як шістнадцять років, п'ятнадцять, сімнадцять, е, грошей хочуть, а грошей немає. Що вони роблять? Вони знаходять, а їх знаходять навіть, бистріше сказати, в соцмережах, пропонують їм гроші, і вони працюють на ворога. Навіть не, не думаючи про те, що, чим це закінчиться, як, їм потрібно гроші. Тому оце відціля надписи на заборах, відціля е, е, бомбьожки наших міст, будинків, об'єктів. Оце така біда. Так, добре. Зараз, я думаю, що в десять вімкнуть світло. Я сьогодні хочу приготувати маковий рулет. Цей рулет можна і на свята, це можна і на кожен день. Ну, все-таки квітка, так? Я думаю, що квітка. Так що чекайте. А знову забула пакет, треба ж одягнути. Чекайте рецепт смачного рулета. Ну що, суп тут доварюється, ці рулети досмажуються, посуд буде омити потім, нічого страшного. Так що все йде, як кажуть, по правилах. Ну, винесла поки сюди буряк, тому що на кухні все таки тепло, що він там. А потім як вимкнуть, завакумую, і все буде гарно. Фонарик, вибачте, ліхтарик на телефоні працює і прямо видно дуже-дуже гарно. Треба зараз його відімкнути, тому що на вулиці він не потрібний. Про мою незламну волю мою і рози, троянди в мене в шорсті написано. Так, пішли, бо дуже холодно. Дивіться, як вони крутяться, ці флюгера. Чи як воно там сказати правильно. А, ще ні, йдемте, я вам покажу зараз. Зараз я вім... вімкну світло, тому що не видно буде. Все-таки то, мені здається, тут така квітка там. Мама занесла маленький стульчик сідати. Зараз я вам покажу.
Дивіться. Бачите, яке? Мені здається, це квітка. От треба полити. Я його обрізала зовсім, не шкодую. Обрізала і бачите як? Отак поливаю. І поставила в більший діаметр, там трішки водички залишається. Води зовсім мало, і бачите, цвіте. Ці теж потрібно пообрізати, тому що толку не буде ніякого. Так що напишіть, ну мені здається, що це саме квітка йде, тому що, бачите, така вона об'ємна. Це до гарної, як зазвичай, як зазвичай, вона цвіте в мене на моє день народження. Раніше так було, що це тут таке, Санька мій повідкривав, щось шукав. А що це таке? А, ти подивися, це ж потрібно забрати туди. Це ж Сашко прислав мені на цей, на кондитерку, а там уже закінчився коньяк. Козацька рада перцева, ні, це не піде. Арарат, ось, будь ласка. Ой, Санько, Санько. Це хейтер, Саша. Хай тут постоїть. Бачите, у мене зараз, я коли хочу, я відкриваю цю штору, у мене тут отак виходить. А зараз у мене закрита штора, не видно там, що в мене там є полиці. Е, все по феншую. Ну що, зараз візьму той телефон та пограю в якусь там ігру, посиджу. Зняла я пакет, кажу, мам, мені здається, що йому жаба цицьки дасть. Вона каже, та ні, там зеленіє. Кажу, мам, я в окулярах не бачу. А коли бачу, дійсно, ось о зеленіє, так що потрібно одягнути пакет назад. А то я так подивилася, думаю, та тут щось нема, а воно просто треба це обрізати. А отут ось, дай Боже, дай Боже, він відійде. Так що одягаємо пакет, тут граємо, тут не граємо. Так що мама тут права. Хух, купила аж два кілограма хурми, дивіться, скільки залишилося. Дуже смачна. Вона така тверда, отака фірма, отака фірма, отака. Ну, вона дуже смачна. Вона в мене ось полежала вже два дні, то вона така вже м'якенька. А то була така твердюча. Н- Нема кісточок всередині. Це ми в Фозі купляли. Мама розмовляє з тьоть Феню, чую. Так що, а ви подивіться, що в мене тут робиться на вікні на цьому, люди добрі. Ви подивіться на цей кан, <laughs> як він попер. Бачите? Це той, що я один посадила, і він попер. І цей, дивіться, який гарнюсінький, це подарували мені. Надію, що він теж піде, не знаю. Ну, а цей росте. І тут всі причандали інформаційні мої з днями народження, з усім. А ось, бачите, написано. Я відразу написала, коли було ось сто п'ятдесят єгерська бригада, другий взвод, друге відділення. От так. Тепер уже все, розформували цю бригаду, вже її нема. Це там, де Дмитро був, і там, де Дмитро.
Ледь смерть не зустрів, я ж кажу, що не хочу балакати про це зараз. Ну, на цьому поки що до побачення, телебачення. І цей пішов гарно.